Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять сьоме лютого. Проживаю я на Вінниччині і хочу сьогодні попробувати обробити свій садочок бордоською рідиною трьохпроцентною. Кожен день сильний вітер, і сьогодні вітер, але далі тягнути вже немає як. Треба обробляти, тому що днем тепло, стовбур нагрівається, а вночі в нас сьогодні було мінус два. Це перша причина. Друга причина, що дерева починають просипатися і починають рости. Самі перші в мене починають розвиватися диплоїдна слива Формоза, алича, гібрид алича слива Комета і диплоїдна слива Ренклод Альтана. Всі остальні розвиваються повільніше. Зараз спробую показати деякі сорти дерев, які мають стан розвитку на даний час. Не встиг обробити карбамідом перед тим, як обробляти бордоською рідиною. Ну, погода не дозволяла. Так, черешня. Отакий має вигляд. Розтріскується вже плодова брунька. Всі сорти вони приблизно однакові черешень. Ростові отак, трішечки позеленіли, якщо камера передає, видно. Такий стан розвитку слива диплоїдна Формоза в деяких місцях. От видно, що вже трішечки є зелений конус. Остальні диплоїдні, це також Формоза, а може тут буде краще видно. Тому треба зараз обробляти, бо ще сьогодні сонечко посвітить, буде тепленько, надалі буде пізніше. Всі остальні диплоїдні, крім цих трьох, що я казав, мають такий стан розвитку. Це Flower Queen. Всі остальні сорти, які в мене є, також приблизно такий стан розвитку. Зараз на цій гіде більше покажу. От.
Ще ростових немає. Зараз покажу комету і зможете порівняти. От комета. Вже й зелений конус є. Маленький. Зараз я перейду, щоб краще було видно. Отут видно гарно. От уже і зелений конус. От видно. Тому потрібно, на мою думку, зараз, бо ще день-два і буде пізно. Ренклод Альтана. От такий стан розвитку. Груші, груша Ксена, ноябрьська, от розтріскується квіткова брунька. Ростові ще навіть незамітно, що просипаються. Хоча ранні сорти, от Бера, рання Моратіні, вже розтріскується квіткова брунька. Дуже гарно видно, що понапухала. Тож ждати далі не буду. Такі персики. Персики. Це в нас персик ранній фламінго. Такий стан розвитку. Вже просипається. Но ростового тут ще ростові бруньки ще сплять. Саме вчасно обробити, бо минулий рік я трішки пізніше обробляв. У мене є відео, можете подивитись. Так, молодесечкий нектарин інжирний УФО два. Він раніше вже вступає. Отакий о. І так само такий стан розвитку, може трошки більше і має Extreme шість, Spring Gold, Rebus нуль двадцять вісім і остальні, що ран-, ранні сорти. Пізніші ще не розвиваються. Хочу звернути вашу увагу на сливу диплоїдну Бербанк Гігант. Вона й того року закладалася. Я її три рази нормував. Подивіться, скільки, так само цей рік, скільки плодів.
Тільки нормувати, бо дуже гарно закладається плодами. Так, яблуня. Це яблуня Лігол. Сорт Лігол, от видно, квіткова брунька проснулася і вже і ростові у яблуні починають просипатися. Такий стан. Так, абрикоси. Це анана, а, ні, це ранній абрикос. Ранній абрикос, не знаю назви. Так починає розтріскуватись плодова брунька. Робада. От. Ще трішки і буде навіть і рожевий бутон, от видно. І ананасний. Ось такий має вигляд. От молоде деревце ще з сорту цунамі абрикоса, також ранній. Також видно, що от уже починає. Гарно видно, як напухла на даному сорті квіткова брунька. От. Ще трішки, як буде тепло, то буде розпочинати цвісти. А мені потрібно обробити бордоською рідиною, щоб не зашкодити деревцю, захистити від сонячного нагрівання стовбур і вчасно обробити, щоб не попалити молоді листочки. Ні на одному дереві немає ще зеленого конуса. Всі так в такому стані. Прийшовши в друге місце до мене груші посаджені, щоб порівня... щоб ви мали, щоб ви мали змогу порівняти стан розвитку азійських груш і європейських. Настільки раніше азійські вступають в розвиток, будь ласка, подивіться. Що ростові, що квіткові бруньки мають такий вигляд. Їх уже можна обпекти бордоською рідиною. Це всі сорти, які в мене є, азійських груш, мають такий стан розвитку. Для порівняння, от зимові сорти, це європейські. Тільки трішечки щось там конус, це не конус, це квіткова брунька, бо ростовіше всі сплять. Так само ось до Європейська трішечки тільки розтріскується. Ранні сорти європейських. От трішечки тільки розтріскуються. Ось ще один покажу, європейська грушка також. Для порівняння ви можете бачити, що азійські набагато раніше вступають в розвиток за європейські ще до скарбу, бо скарб ще не показував. Такий стан розвитку має скарб. Приготування бордоської рідини потрібно розпочинати із вапна. Вапно не гашене, грудочками гашу, а тоді буду розводити мідний купорос. Тут в відрі два з половиною кілограма вапна. Я розводжу зразу в п'ятдесятилітровій бочці. Кому цікаво, в мене є відео на каналі, як я робив і розповідав про бордоську суміш, рідину минулий рік, позаминулий. Кому цікаво, можете подивитись. Така вийшла сметана, білесічка. Щоб зробити якісну бордоську рідину, то потрібно тільки із грудочок робити. Помішую. Так. Зараз буду ставити гріти воду. Тут вже майже догасилось, нічого не залишилось з тих грудочок. І буду ставити гріти воду, розводити мідний купорос і помаленьку помішувати вапно. Мідний купорос замовляв польський, в таких кілограмових фасовках, півтора кілограма на п'ятдесят літрів води. Такий вигляд має мідний купорос. Я думаю, що кожен знає, що металевими предметами не можна користуватися. Готовий розчин має таке забарвлення.
Температура зараз плюс тринадцять градусів. Можна спокійно обробляти дерева. Обробляти буду таким оприскувачем, такий він має стан, поки не заливши рідину. Такий вигляд має мій садочок після обробітку трьохпроцентною бордоською сумішю, речовиною. Сонечко сідає, та я хочу швиденько зняти. Ну, з нею навіть бензо чи мотооприскувачем морока, але такий результат от. Туди вже на гору не піду, до груш от. Абрикоси. Такий, такий результат. Сливи, персики. Це інсектоцид і фунгіцид разом взяті. Дуже морока, але ще раз показую, який результат. Такі деревця. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Кому цікаво більш подробна інформація про бордоську суміш, можете подивитись мене на каналі. Є попередні відео за минулі роки, де я розповідаю.